Вчинку нашого Господа Ісуса Христа, ми, знаючи, що Бог є, ми, маючи свідчення, свідчення того, як Бог захищає, як Бог проявляє свою руку, ми не йдемо під Божий покров. І хто нас захистить, якщо не Господь? Ми, люди, які можемо бути так само бунтарські, як Адам і Єва. Дуже важливо бути під Божим покровом. В цьому вірші згадуються два Божих титули. Це Бог Всемогутній, Ель-Шадай, і Бог Всевишній, Ель-Ельйон. Це дуже цікаві Божі титули, які розкриваються в історіях, наприклад, про Ель-Шадай, Бог Всемогутній. Бог відкривався з обітницями, пам'ятаєте, Аврааму, тоді, коли він сумнівався, що Господь зможе е, якимось чином дати йому дитину, він, йому складно було вірити, що коли він з однією дружиною був, він собі знайшов ще одну і думав, що якось так вирішиться ця ситуація. Але, але Бог обіцяє численне потомство Аврааму, потім благословення на розмноження Ісаку, потім, коли він говорив до Якова з обітницею великого народу і про благословіння і милість в Єгипті. Ці імена саме згадувались, Ель-Шадай. І потім Бог відкривається Мойсею і згадує, що він Бог патріархів, він Ель-Шадай, Бог Всемогутній. Ель-Ільйон, титул Бога Всевишнього, починається з історії про Мелхіседека. Бог там відкривається в Писанні, згадується Ель-Ельйон. І е, далі згадується також Ель-Ельйон і в Новому Завіті, коли ангел звіщає про Ісуса Христа, коли говориться, що Ісус буде Сином Всевишнього. Коли Ісус виганяє бісів, демон визнає Ісуса як Сина Бога Всевишнього. Цей титул, він підкреслює найвищу владу про Еля Шадая. І е, сьогодні дуже важливо для нас е, повертатись назад під Божий покров. Я закликаю нас роздумати над тим, чи ми під Богом, чи ми довірились повністю, чи ми повністю під Божою е, волею. І Господь, Він може захистити нас від лиха, від небезпек. І якщо ми зараз, коли ми молимось молитвою «Отче наш», коли ми говоримо «Нехай буде воля Твоя», але постійно вибираємо свою волю, то нам потрібно переглянути це, визнати, що ми не під Божою покровою, і попросити про Божу покрову, щоб постійно бути під Божим захистом, щоб бути тим, хто покладає надію на нього. І як сказано в дев'яносто першому псалмі, що Бог буде захищати, Бог буде вести нас. І щоб бути під Божим покровом, давайте бути в Божій присутності зараз, в молитві, довіряти Божим обітницям, щоб наша віра працювала. Ось, і бути слухняним Його Слову, для того, щоб все виконалося, щоб Його воля найкраща, а вона є досконала, приємна, угодна.
Давайте тоді встанемо, помолимось, будемо просити про те, щоб Божий покров, він був постійно над нами, щоб ми постійно під нього йшли, шукали Господа в кожному моменті. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що маємо можливість бути під покровою Твоєю, Господь.
Слава Тобі, Боже, алілуя, Боже, слава Тобі, Боже, алілуя.
Що Ти, Господи, дозволяєш нам бути під тінню, Господь, Твоєю.
Алілуя, Дух Святий, слава Тобі, Боже, алілуя.
Ми вдячні Тобі, Боже, що Ти, Господь, коли ми з Тобою, Господь, Ти ведеш нас в усьому, Ти захищаєш, Ти провадиш, Ти забезпечуєш все наше життя, Ти знаєш всі небезпеки, які можуть нас чудувати, Господь.
Ти надія моя, сила моя, твердиня моя, скала спасіння моя, на Тебе покладаю надію свою, слава Тобі, Боже. Амінь, Боже, слава Тобі, Боже, алілуя.
І ми просимо, Боже, дозволь бути в Тобі, Господь, бо Ти наша твердиня, Ти наша надія, Ти Господь, на якого ми уповаємо, Боже.
Алілуя, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Амінь, Боже, слава Тобі, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже.
Ми віримо, що Ти, Господи, маєш план на життя кожного з нас, Господь, і Твоя воля, Твій сценарій для нас, він є найкращим, Боже.
Господи, Боже, за Твою велику благодать і милість, Боже. Авва, Отче, Дух Святий, яка Боже, Твоя рука і милість була нами.
Дозволь, Боже, щоб здійснилось все те, що Ти заповідав для нас, Господь.
Благослови нас радості. Амінь, Боже, слава Тобі, Боже, алілуя.
Дозволь нам виконати всі заповіді Твої, Господь, щоб слухати Слово Твого, Боже. Дозволь нам зараз не бути водимими своїм егом, Боже. Я прошу Тебе, дозволь нам шукати, Господи, Твоєї покрови, Боже, щоб, Господи, бути Твоїми дітьми, які слухаються Тебе.
Алілуя, Боже, слава Тобі, Боже, алілуя. Слава Тобі, Боже, алілуя, алілуя, алілуя.
Прошу Тебе, благослови, Господь, щоб Твоя воля, вона була, Господи, в нашому житті, щоб ми, Господи, могли прославляти Твоє ім'я нашими вчинками, Господь, згадуючи історію, як Ти врятував кожного з нас, щоб ми свідчили про Тебе, Господь, щоб ми постійно шукали, Господи, Твоєї фортеці.
Благослови і помилуй ради імені Твого святого Ісуса Христа, Авва Отче. Ти надія моя, сила моя, твердиня моя, терпіння, на Тебе я покладаю надію свою, слава Тобі, Боже.
Твоє ім'я – це наша фортеця, Господь. Твоя сила – це є наша фортеця, Боже.
І величаю ім'я Твоє, Духа Святого, Авва Отче, Дух Святий.
Ми віримо, що навіть в найскладніших ситуаціях, Господь, коли поруч є небезпека, коли поруч немає на кого сподіватись, Ти є наша надія, Господь. Дозволь нам укріпитись Тобі, в Твоєму імені, Господи, в Твоєму Слові.
Дозволь, Господи, Алілуя.
Я прошу Тебе, дозволь нам навернутись, Господи, під Твою Божу покрову, під щоденні взаємини з Тобою, Боже.
Авва Отче, Дух Святий.
Дозволь нам довірити всі сфери нашого життя, Господь, нашу сім'ю, Господь, наших рідних, нашу роботу, Господи, наше служіння в церкві, Господь.
Слава Тобі, Боже, алілуя, слава Тобі, милосердний, слава Тобі, святий Боже, слава Тобі, Боже, алілуя. Ти надія моя і сила моя, твердиня моя, Боже.
Я прошу Тебе, візьми під свій покров, Господи.
Авва, Отче, Дух Святий, на Тебе покладаю надію свою, славлю Тебе і величаю ім'я Твоє, Духа Святого, Боже.
Будь ласка, дозволь опинитись під тінню, Господь. Дозволь нам, Господи, прийти до Тебе, Боже, і бачити, Господи, яке Ти неймовірне світло, Господь. Просвіти, Господи, своїм світлом нас, Господь. Я прошу Тебе, покрий нас своєю любов'ю, Господь.
Авва, Отче, Дух Святий, слава Тобі, хай Твоя благодать і милість, Ісуса Христа і славу Твою, Дякую Тобі, Боже, за тебе, благодать Твою Благослови, Боже,
Зараз цей час, Господи. Ти знаєш наші серця, Господь. Ти знаєш наші сумніви, Господи, наші думки, які приходять, Господи. Дозволи, дозволь полонити ці думки, які віддаляють нас від Тебе, які руйнують наше життя, Господь. В ім'я Ісуса Христа, Господи, я прошу Тебе, захисти нас.
Ім'я Ісуса Христа, славу Твою, Авва Отче, слава Тобі, Боже, алілуя.
Боже, допоможи побороти всі хвороби, допоможи побороти будь-який страх, Господь, Твоєю любов'ю виганяти страх, Господь.
Амінь, Боже, слава Тобі, Боже, алілуя, Боже, алілуя, алілуя.
Бо Ти сказав, Господи, що коли, Господи, ми йдемо до Тебе, Ти нас захищаєш, Господь. Я прошу Тебе, дозволь проголошувати Твоє ім'я в небезпеках, в сумнівах, Господь, прославляти, Господи, Тебе, іти в таємну кімнату, Господи, шукати імені Твого, Господь.
Амінь, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Надія моя і сила моя, слава Тобі, милосердний, святий Амінь, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.
Шукати присутності, Боже. Ми так потребуємо Святого Духа, Господь. І ми просимо Тебе, Боже, пробач, Господи, за те, що ми можемо засмучувати Тебе, Господь.
Господи, Боже, дай нам, Боже, Господи, почути Твій голос, дай нам, Боже, почути Твій Твою милість, Твою благодать.
Пробач нас за наші гріхи, наші недосконалості, Господь. За нашу впертість, Господи, за зневір'я, яке зараз може бути, Боже.
Дух Святий, Авва, Отче святий, слава тобі, Боже, алілуя.
Пробач нас, Господи, очисти нас від гріхів, Господь.
Алілуя, маріші, маріканто, маріші, маріканто.
Я прошу Тебе, дозволь відновити взаємини з Тобою, Господь.
Алілуя, Дух Святий, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, алілуя, алілуя.
Боже, дозволь, Боже, щоб ми знали Тебе як Господа Всемогутнього, як Господа Всевишнього, Господь, щоб перебувати в взаєминах з Тобою, Господи. Дозволь, Боже, шукати Тебе постійно, Господь, і не засмучувати Тебе, Боже. Прошу Тебе, Дух Святий, будь з нами, дозволь нам шукати Тебе, дозволь знати істину Твою, проголошуй нас, Господи, веди нас, Дух Святий.
Алілуя, Боже, помилуй, помилуй, Боже, помилуй, Боже, Авва, Отче,
Я прошу Тебе, відкривай нам свої таємниці, говори до нашого серця, Господи, працюй з нашим характером, змінюй нас, Господи, всюди, щоб ми, Господи, слухались Тебе, Господь, і Ти був щасливий від того, Господи, що ми Твої діти, слухняні діти, Господь, і ми йдемо за Тобою.
Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Спаситель. Святий, благословенний, святий Твоєї сили, Марікура, Алілуя, Боже, амінь, амінь, благослови, благослови, благослови.
Благослови, будь ласка, нас в усьому, Боже. Веди нас в усьому, Господь.
Святий, благословенний,
Я прошу Тебе, Господи, дозволь побороти наше его, Господи, і довірити Тобі, Господь.
прославляй Твоє Авва, Отче, Авва, Отче, Боже, слава тобі, Боже.
Дозволь дізнатись плани Твої на наше життя, Господь. Будь ласка, будь нашим дороговказом, Боже.
Амінь, Боже, амінь, Боже, амінь, Боже, слава тобі, слава тобі, Спаситель, святий, благословенний істини.
Будь нашим шляхом, Господь. Я прошу Тебе, відкривай істину. Давай, дозволь, Господи, нагадувати собі про те, який Ти величний, Господь, особливо в складні часи, Господи.
Ти надія моя і сила моя, ти твердиня і скала мого спасіння, ти великий святий мій Боже, для тебе я покладаю надію свою, славлю тебе і величаю, ім'я Твоє велике святе, Боже, Авва Отче, Авва Отче, слава тобі, Боже.
Зціли, Господи, наші рани, Боже. Ми просимо пробачення, коли не живемо під Твоїм покровом, Господь. Просимо пробачення і дозволь, Господи, відновити ці взаємини, Господь, щоб дійсно бути світлом, Господь, щоб бути сіллю, Боже. Дозволь, Господи, дійсно бути тими, хто є розумними, Господь, хто чекає на Тебе зараз, Господь. Ті, хто підготували свої світильники, ті, хто мають олію, Господь.
Слава тобі, Боже.
Благослови, будь ласка, нас всіх, Господь.
Благослови, Боже, по великій милості Твоїй, по благодаті Твоєї святий святий, Авва Отче, слава тобі, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, алілуя, алілуя, Боже, слава тобі, Боже, алілуя, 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 прибудь з нами, Авва Отче, і
Прошу Тебе, Господь, відкривай, Господи, нам, де нам потрібно змінюватись, Господь. Відкривай, Господи, як підтримувати нам одне одного, Господь, щоб допомагати направляти кожного з нас, щоб ми йшли під Твою покрову, Господь. Будь ласка, будь з нами, Господи, в усі дні, Господь, і дозволь дочекатись, Господь, Боже, щоб потім почути про те, що добрий і вірний раб, заходь, заходь в маєток свого Господа, Боже, дозволь почути ці слова, дозволь звершити, Господи, той шлях, який Ти нам даєш, Господи, іти праведними шляхами перед Тобою, Господь.
амінь, Боже, слава тобі, Боже, алілуя, Боже, радість, Господи, Господь алілуя, алілуя, Боже, слава, слава тобі, амінь, Боже, амінь, Боже, слава, алілуя, Боже, слава амінь.
Боже, дозволь, Господи, щоб люди бачили, Господи, що ми є діти Твої, Господь, і йшли до Тебе, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Господи. Амінь. Амінь.
На потреби.
Мені випала честь сьогодні призвати вас до, до молитви за потреби. Хотів би прочитати один вірш перед тим, декілька віршів.
Це е, послання до Колосян, четвертий розділ. Ось тут Павло говорить про те, як ми повинні <clears throat> проживати своє буденне життя е, кожного дня. І він тут говорить про те, що треба мати мудрість е, по відношенню до багатьох людей, котрі нас оточують, наш багато оточують людей саме невіруючих. І ми маємо поводитися мудро, і хотів би надихнути нас на це сьогодні. У нас скоро буде молодіжне служіння Limitless, і е, теж там невеличка євангелізація під час цього відбувається. Хотілося б теж за це помолитися під час цієї молитви. І е, з четвертого вірша, е, давайте з третього. Моліться також і за нас, щоб Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку і я ув'язнений, щоб і я відкрив її так, як мені належить звістити. Поводьтесь мудро і зовнішнім, використовуючи час, слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Тож я закликаю всіх бути мудрими у своєму щоденному житті, і хай Бог провадить нас. Можливо, потреби якісь у когось.
За исцеление. За исцеление.
Mm.
За поїздку Юрія.
Подяка Господу за нашу країну, Господі Боже, щоб Бог втрутився.
Mm.
І я, моя поїздка на дачу, хай Бог благословить і укріпить.
Mm.
За поїздку у мене зараз від'їзд буде за кордон.
Mm. Mm.
Відрядження.
Mm.
Щоб Бог благословив всіх.
Mm.
За зцілення батька від контузії, за захист Божий, коли він в війську зараз.
Mm.
Ось. За зцілення від діабету, от за керівництво військове в місті Києві.
Mm. Да, то загалом за військових, і в мене теж зараз батько служить, там теж є певні нюанси, і також за всю ситуацію, і людей всі, які до цього дотичні, треба буде молитися. Ось, загалом за країну, за е, начальство.
І ще і за Таню помоліться. Щось вона, мабуть, трошки прихворіла, Господі, благослови і укріпи.
Угу. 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 Е, добре, тоді помолимось.
Господи Боже, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Боже, алілуя.
Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, що за те, що Ти є той Бог, Господь, до котрого ми можемо приходити з нашими потребами, Господь.
Слава Тобі, милосердний, святий, благословенний.
У всіх питаннях наших, Господь, Ти чуєш і відповідаєш, Господь, Ти підкріпляєш, Господь, і Ти є покров наш, Господь.
І Ти бачиш нужди Твого народу, Боже, Господі, Боже. Господі Боже, слава Тобі, Боже, прошу всяку нужду по багатству слави Твоєї, во ім'я Ісуса Христа.
Ти, ти той, до кого ми можемо звертатися, Господь, в усіх наших потребах.
Ісцели, Боже, Господи, благослови, Боже, підтримай, Боже, захисти, Боже, на фронті наших воїнів, Боже, захисти по великій милості Твоїй, Боже.
Благослови, Господь, всю ситуацію в нашій країні, Господь. Благослови і збережи, Господь, військових, котрі зараз там, Господь. Особливо благослови наших знайомих, близьких, родичів, Господь.
Даруй зцілення, Боже, від болізней, від всіх, Боже, хвороб, Боже.
Благослови, Господь, їх життя, Господь, там, де вони зараз, Боже.
В ім'я Ісуса Христа і славу Тобі, підтримай руки наших воїнів, Боже.
Благослови і укріпи їх там, Боже. Ми просимо Тебе.
Укріпи, Боже, їх, благослови, настав, Боже.
Благослови начальство, Господь, до якого вони дотичні, Господь, також загалом все начальство військове, політичне, Боже, в нашій країні, Господь.
Авва, Отче, хай Твоя благодать Боже та перебуває з нами. Благослови, Боже, нашого брата Юрія Твоєму, його
Благослови та дай їм мудрості, Ми просимо Тебе, благослови, Господь, на всіх шляхах їх, Господи.
Боже, всіми вратами, Боже, хай Твій покров і благодать і милість буде в цій поїздці, в ім'я Ісуса Христа.
Можливо, чогось не розуміють, Господи, та Ти направ, Боже, ми просимо Тебе.
І повернення назад, Боже, і перебування там.
Благослови та збережи, Господь, простих людей, які до цього дотичні, Господь.
Хай все буде під Твоїм контролем, милостю і благодаттю.
Ми просимо Тебе, збережи їх життя, Господь, збережи їх здоров'я, Господь.
Боже, хто має зцілення, Господи, зцілитися, зціли, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Нехай вони ще звіщають, Боже, Тебе, Боже, щоб Ти їх захищав в цей час, Господь.
Даруй, Боже, щоб серед нас були хворі. Отець Небесний, Владико, Царю неба всієї землі, благословенний навіки вічні.
Благослови та направ, Боже, ми просимо Тебе. Благослови, Господь, також наші звичайні, Боже, казалось би, буденні потреби, Боже.
Благослови цей день надалі, хай він буде в Твою славу. Хай, Боже, всі справи, які, Боже, задумані в нас, Боже, вони, Боже, звершаться, Боже, Твоєю благодаттю і Твоєю милістю.
Благослови і направ, Господь, благослови тих сестер, Господь, котрі потребують, Господь, зцілення, котрі потребують здоров'я, Господь, Ти підкріпи, Боже, ми просимо Тебе, щоб вони радісним життям, Господь, прославляли Твоє, Твою силу, Господь, Твоє спасіння, Боже, ми просимо Тебе, благослови, Господь, їх у всьому тому.
Авва, Отче, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, алілуя. Алілуя, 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 Боже, слава Тобі, Боже, алілуя, да, Господи, благослови, благослови, влаштуй, Боже, по Твоїй святій великій милості, Авва, Отче, слава Тобі, Боже, алілуя.
Благослови також поїздку нашого брата, Господь, за кордон, Господь, благослови і все влаштуй, Боже, і захисти, Господь, направ, Господи. Нехай все буде, Господь, в цьому Твоя сила, Твоя мудрість, Господь, також у цьому ми просимо Тебе, також поїздку, Господь, нашої сестри на дачу, Господь, також благослови і збережи, Господь, дай сил, Господь, укріпи, Боже, ми просимо Тебе.
Ти надія моя і сила моя, твердиня моя і мій Бог. І на Тебе покладаю надію свою, ти Авва, Боже, ти величаю, і ім'я Твоє велике святе і Боже, алілуя, алілуя, Боже,
Благослови, Господь, також взагалі сьогоднішній день, Господь, благослови наші дома, наші сім'ї, Господь, у всіх шляхах, де ми будемо йти, Господь, дай більше сили, наснаги, Господь, дай, Господь, щоб християни були тими людьми, котрі вселяють в інших силу, Господь, вселяють впевненість, Господь, через себе, надію, Господь, ми просимо Тебе, благослови, направ, направ нас у всьому, Господи, благослови та підніми руки наші, Господь, в наступні дні наші, Господи, ми просимо Тебе. Благослови, Господь, також нашу церкву, Господь, укріпи, Господь, у всіх питаннях, Господь, які постають, Боже, ми просимо Тебе, благослови.
Слава Тобі, Боже, слава Тобі, милосердний, святий, святий небесний істини. Надія моя і сила моя, твердиня моя, мій Господи.
Благослови усі служіння, які перебувають, Господи, також підкріпи, Господь, людей, котрі за то відповідальні, Господи.
На Тебе покладаю надію свою, Авва, Отче, ти величаю. І ім'я Твоє велике святе, я підношу надію свою, покладаю на Тебе, Авва, Отче, Дух Святий.
Благослови, Господь, усіх, Господь, хто дотичний, Господь, до нашої церкви, Господи, благослови, укріпи, Господь, їх життя, Господь, дай мудрості та надію, Господь, на усе життя.
Ти надія моя і сила моя, благословен ім'я Твоє благословенне. Величаю ім'я Твоє велике святе, Господи, Авва, Отче, Дух Святий.
Ми просимо Тебе, Господи, благослови. В усіх шляхах наших, Господи, на Тебе ми покладаємо свою надію, Господь, благослови, Боже.
Слава Тобі, Боже. Амінь, Боже, слава Тобі, Боже. Алілуя. Алілуя. Благослови, Боже.
Провадь нас на цей день, Господь, в наших всіх шляхах, ми просимо Тебе, Господь.
Алілуя, Боже. Алілуя, Боже. Амінь, Боже, слава Тобі, Боже.
Амінь.
Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Боже всім благословіння. З миром Божим.
Саме хорош. Улюблена ранкова молитва.
Да, дякую. А ти тут залишаєшся?
Ні, я
А.
не знаю.